Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Яка іграшка заховалася?" З нами пограє пташка, яка буде ховати іграшки, а ви будете їх називати. Тож почнемо. Дітки, розгляньте уважно картинку та скажіть, яку іграшку заховала пташка, та назвіть її. Так, це м'ячик, вірно. Погляньте далі на картинку. Яку іграшку заховала пташка? Так, діти, це лялька. Молодці. Давайте поглянемо далі. Що це за іграшки? Так, це кубики, вірно. А що це за іграшка? Як ця іграшка називається? Так, дітки, це пірамідка. Яку тепер іграшку заховала пташка, дітки? Погляньте уважно та назвіть. Вірно, ця іграшка називається машинка. Молодці. Сподіваюсь, дітки, вам сподобалася гра. До нових зустрічей!